Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Е, Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Е, Приїхав на поле. Чому взагалі приїхав? Тому що сьогодні вранці у нас був приморозок чи заморозок, як там правильно він називається. Е, Декілька годин там температура була нуль і мінус один. Ну і звісно, мені ж стало цікаво, що відбувається з моєю соєю на полі. Е, Так як посіяна вона була двадцять четвертого квітня і сходи, ясно, що ми вже от отримуємо потихеньку. Вона починає проростати. От такий має вигляд. Е, Що хотів сказати? Е, Боявся дуже, якщо чесно, і ще на сьогодні на ніч передають такі якісь е, заморозки. Ну, не на ніч, а на ранок, там буквально там з п'яти до семи годин ранку. Це така сама пікова, пікова нагрузка на, конкретно на сою, Е, тому що температура найнижча в цей період. Але що бачимо? Бачу, що соя ані трошки не постраждала, вона пролазить, сходи ми отримуємо, ну, не, не можна сказати, що такі прям рівномірні, але нічого, потихеньку вона пролазить і вона підрівняється за тиждень другий однозначно. Е, Чекаємо дощ. Дощ нам дуже потрібен, тому що е, земля сіяли в вологу, в вологу землю, але ну, вітри видулося все і прям навіть такою трошки аж корочкою взялась земля. А, тому отакий от результат ми бачимо. Тут, де колеса трактора ходили, трошки гірше пролазить, понятно, що воно притрамбоване. А тут, де колес не було, прям, прям рядки дуже добре видно. Так, якщо глянуть, або ж може отак, мабуть. Да. Якось так. Е, Бур'янів поки що особливо великих не наблюдаю, де-не-де там берізка пролазить. Е, З оприскуванням ми будемо трошки чекати, хай воно все пролізе. Орієнтовно це десь недільки дві-три. Точно ніхто сюди з оприскувачем заїжджати не буде. А, тому так. І користуючись моментом, так як уже я на полі тут, а, покажу ячмінь. Ячмінь озимий радіум. От такий він має вигляд. Не знаю, що за такі якби всходи. Тут ось трошки і мишей у нас було. Хто слідить за каналом, той знає, осінню я їх прям добряче травив. А, а от На полі конкретно от такі пліщі. І тут, ну, на порядок, на порядок вираженіше, краще розвинений е, самий ячмінь. Не знаю, з чим це зв'язано. Е, по добривах тут нічого не було. Тут конкретно я десь днів десять назад робив оприскування від бур'яну е, дисуламом, аналогом Пріми. І от таке, що ми отримали. Тому навіть не знаю, хто що скаже мені конкретно. От зараз підійду поближче і покажу, покажу ці так звані пліщі. По нормі висіву я не знаю, можливо, це зв'язано з тим, що тут миші понаносили чи що. Ну тут прям, ну я не знаю, він розвинений, ну тут він вже в трубку ось виходить, вже ось цей флаговий листок конкретно на цьому пліщі. Тут на порядок нижчий і, і менш розвинений. Не знаю, що, що воно таке взагалі. Якби не наблюдав ніколи такого на ячмені, на пшениці, конкретно на злакових зернових. А в цьому році оце таке. Сіяли тут орієнтовно тут до шістдесяти п'яти штук на метр зернин. І таке ми маємо. Ось ще один такий кущ. Не знаю. Тут прям дуже розвинений і такий потужний. Попередник тут був соя. Не знаю, може зв'язано з соєю, щось якісь бульбашкові бактерії, але якщо вона в принципі була тут сплошну засіяна, то мало б вони бути кругом так, але ні. Буквально от так видно його. Там, там, там якось такі. І пліщі ці метр на метр, там два на два, не більше. Якось так. Ну нічого. По е, ячміню. Ячмінь чистенький, ось тут де порідше трошки, наче зійшло. Бур'яну як такого немає. Ось ця берізка тут була, але вона подихає, пожовкла і аж почервоніла. Тому так. Ну і соя. Соя в порядку. Поки. Ну, я буду, думаю, що буде воно так і надалі. Отримаємо сходи повноцінні. Так що мороз нас тільки налякав поки що. Так, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!